Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ 10 найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Для початку перенесемось на більш ніж 2 тисячоліття назад, у 7-3 століття до нашої ери, в часи, коли на території України володарювали скіфи. Частина їх була кочовиками, частина хліборобами. Скіфи дуже шанували тварин, зображення яких наносили як на прикраси, так і на зброю. Скіфський клевець, холодна зброя, бойова частина якої нагадує дзьоб птаха, був придбаний за 49 тисяч гривень або ж 1160 доларів. Неймовірно, але дорожчою за рідкісний скіфський артефакт виявилась звичайна сучасна монетка. Знайти подібну може кожний, але потрібне неабияке везіння. Це 10 копійок 1992 року, так званий луганський чекан англійськими штемпелями. Відрізнити її від звичайних дуже просто. Герб України на ній вдавлений. У цієї ж ще й перевернутий аверс. Знайдете таку і зможете продати приблизно в 550 тисяч разів дорожче від її номіналу або ж за 1310 доларів. Далі 100 рублів 1977 року. Монета, що присвячена Олімпійським іграм, які проходили в Москві у 1980 році. Виготовлена вона з золота 900-ї проби, вага 17,28 грамів, тобто чистого золота в ній рівно половина унції. Монета не рідкісна, тираж її 44 тисячі штук. Придбали 100 рублів за 75 тисяч гривень або ж 1790 доларів. Далі артефакт, котрому більш ніж 1500 років. Кому належала ця підвіска, на жаль, ніхто не сказав. Можливо, остготам, які приблизно в 4 столітті також перебували й на наших землях. Привіска виготовлена з високопробного золота та прикрашена гранатом, вага її біля 7,5 грамів. Придбали золоту підвіску за 75 тисяч гривень або ж 1790 доларів. Далі 15 рублів 1897 року. Монета, яка була викарбована під час правління останнього російського імператора Ніколая II. Це найбільша з золотих монет, які масово виготовлялись при його правлінні. Вага її майже 13 грам, тираж майже 12 мільйонів штук, матеріал золото 900-ї проби. Придбали цю монету за 92 тисячі гривень або ж 2190 доларів.
Далі відзнака військового ордена Святого Георгія або ж Георгіївський хрест, нагородний знак російської імператорської армії, відзнака, яка була вищою винагородою для солдатів та унтер-офіцерів з 1807 по 1917 роки. Нагорода складалась з чотирьох ступенів. Перший та другий виготовлялись з золота, третій та четвертий зі срібла. Ця ж видана матросу човна «Кореєць», який приймав участь у війні проти Японії. Відзнака була придбана за 105 тисяч гривень або ж 2500 доларів. Далі золотий перстень, котрому приблизно 1000 років. Він, судячи з усього, пов'язаний із Візантією. На москальському Даманголі, котрий краде фото українських знахідок, а з ними і нашу з вами історію, схожий датують 7-12 століттям. Перстень доволі масивний, вага його 23,5 грами. Придбали цей артефакт за 125 тисяч гривень або ж 2970 доларів. Далі орден «Знак пошани», державна нагорода СРСР, заснована у 1935 році для нагородження за високі досягнення у виробництві, науково-дослідній, державній, соціально-культурній, спортивній і іншій суспільно-корисній діяльності, а також за прояви громадської доблесті. Такими орденами нагороджувалися громадяни, підприємства, об'єднання, установи, організації, райони, міста й інші населені пункти. Всього їх вручили більш ніж 1,5 мільйони, проте цей ранній й тому дуже дорогий. Придбали його за 163 тисячі 334 гривні або ж 3890 доларів. Далі гривня 2010 року. Пам'ятна монета, що відтворює дизайн обігової монети Володимир Великий, яку, напевно, кожен з нас бачив на власні очі. Виготовлена гривня з чистого золота, вага її 15,5 грамів, тираж лише 500 штук. Пам'ятну гривню придбали за 166 тисяч 88 гривень або ж 3950 доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявився старовинний годинник. Цей репетир, за словами продавця, був виготовлений наприкінці 18-го, на початку 19-го століття. Виробник, схоже, Олів'є Маршан, годинникар, що поселився в Женеві у 1790 році. Корпус цього годинника виготовлений з золота 750-ї проби. Послухайте, друзі, його чарівний дзвін.
Отже, старовинний годинник придбали за 249 тисяч 100 гривень або ж 5930 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі У пошуках золота та скарбів.